Привіт, колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Ось і нарешті появилася нова в мене обманка. Універсальна обманка. Її перевага – ціна LG-шної, але вона має функції всіх інших обманок. Взагалі, для чого ці потрібні програми, обманочки, емулятори? Значить, припустимо, у нас є холодильник, бо вони ставляться на холодильник, і у нас є холодильник, де стоїть не звичайний мотор, який включається, виключається, а, скажімо, інверторний, лінійний чи ще якийсь там компресор. Це Samsung, LG, Liebherr, Gorenje, і Beko, і всякі там Грюндіки, і тому подібні холодильники, їх дуже багато є видів, ми не будемо на цьому загострювати нашу увагу. Воно тут все підтримує, оця нова обманка. Інші обманки, от, наприклад, оця обманка. Це serial, ну, UART, такий собі протокол, який приміняється на Liebherr і Мілях. Отак вона виглядає. Вона окрема, вона призначена тільки для цього, але має один і мінус, бо тільки для цього, і тільки для Liebherr і Мілі, так? І ще один мінус, що коробочку потрібно велику. Нема універсальності такої, якби, знаєте, що от її вже на Beko не поставиш ще на LG. Зрозуміло. Оця обманка дуже універсальна, це вона до сих пор приміняється, я її багато де ставлю. Це LG, Samsung і так далі, переключаються джемперами, але саме головне, що потрібно шити чіп на щось інше. Оце обманка IC протокол, або знов же отаке на Liebherr і Мілі, тільки ставиться в інвертор. Простіший інвертор, типа EM-ку. Давайте я зразу покажу. От, скажімо, хлопаки, от такий от Liebherr, так? І там інвертор на три провода. Це serial. Ну, там знизу стоїть. А це, наприклад, якийсь там NEF. Так само з інвертором, з мотором Embraco. Відповідно, оцей інвертор можна поставити і на той холодильник через оцю малесеньку плату. Або від якогось отакого зняти. Liebherr Premium, та? От беремо, наприклад, оцей інвертор. Ось там стоїть, бачите. В нього всередину ставимо платку, оту малесеньку. І її тепер можна поставити ось на той холодильничок. Типу так. Але ця маленька платка, оця маленька платка, вона і є IC протоколом теж. Ну, відповідно, теж певна універсальність є, але сама більша перевага її розміри. По окремих оцих всіх платах є окремі відео, включаючи обманку шагового клапана.
Замість шагового клапана можна ставити звичайний клапан бістабільний. Ось така обманка. Звертайтесь, кому треба, на пошту. До речі, на нових обманках вже правильно нарешті вказана пошта. Давайте по відмінностях. Про нову обманочку я вам більше розкажу. Значить, основна відмінність: додавала ще одна оптопара. Тут місце на одну оптопару, тут місце на дві оптопари. Добавився ще один serial порт. Джемперів так само 5. З другої сторони фактично те саме, можливо, трошки більше резисторів. Так, тут розпаяний 5-вольтовий стабілізатор, тут є теж на нього місце. Ось. Ну, основне завдання було, так як це вже версія 3, а це версія 4, розумієте, еволюція на місці не стоїть. Відповідно, ми далі розвиваємося з вами. Да. Значить, по новій платці. П'ятий джампер. Це холодильники Liebherr і Miele, останні, які управляються по serial трьома проводочками. Кусочок відео я зараз десь вставлю. Воно там буде, як я на холодильник ставлю, да? Тобто під'єднуєте оцих три проводочка, даєте сюди від іншого блока живлення 12 вольт, і все у вас заводиться. Чого від іншого блока живлення? Тому що це банально дешевше для людини, яка її купить. Я думаю, від 7 до 18 вольт блок живлення кожен має. Ні, можна окремо, може окремо купити, він копієчний. Маленька така платка. А давайте я вам зразу покажу. Ось та окрема платка. От вона робить 12 вольт. Ну, я думаю, більшість блок живлення люди мають. Це таке. Ну, це стосується тільки Liebherr і Miele, якщо це serial і так далі, і нема знизу окремого блока живлення. Ну, таке дуже рідко буває. От, скажімо, в LG тих самих живлення є зверху. Так? В Samsung є живлення зверху і так далі. Тобто це як опція. Багато хто, до речі, вже так і робив. І ставив мої плати. Значить, давайте трошки про джампера. От якщо, припустимо, ми п'ятерочку от сюди не ставимо, взагалі нічого не ставимо. Оце вже обманка виходить повністю, працює на холодильниках LG. Можна ставити звичайний мотор, коли там стояв до цього лінійний, там трифазний, без різниці. Тобто воно її пережує. Скажімо, ставимо джампер на одиничку. Це вже Samsung, який робить по serial. Живлення там є на місці, все, тобто ніяких там блоків живлення додаткових не потрібно, тобто воно живе знову ж з Samsung.
Да, перевага в тому, що тут вже все це зашито зразу. Значить, ми вже назвали три холодильника. Ну, це Liebherr Miele, Samsung, LG. Но ми ще забуваємо про всі Liebherr старіші. Взагалі всі інверторні компресора, які там приміняються на всяких там, ну, скажімо, Beko, Грюндіки, всякі там Gorenje. Ну, ви розумієте, ті фірми самі компресора не роблять, так як і телефони, от, екрани, наприклад, робить там Samsung, ще декілька фірм. Так само і інвертора роблять тільки деякі там фірми, а всі остальні, скажімо, в них купують. Ось. Ну, наприклад, от джампер, ну, у мене є окрема табличка, я вам потім, ну, хто буде питатися, я вам окремо її викину. В общем, всі оці джампера і їхня послідовність переключає оцю обманку на різні програми, і, відповідно, ця обманка може працювати в 99% холодильниках. Чому так пізно? Бо тестувалася. Вона вже тестована на LG, вона вже тестована на Samsung, вона вже тестована на Мілях і Лібхерах. Безпосередньо на той, що я вам зараз покажу чи показав. Ось такі у мене новини. Ну і саме головне. Саме головне, хлопці, це ціна. Це дорого. Це тепер буде коштувати як LG-шна обманка. Тобто, колись була це просто LG-шна обманка, а тепер LG-шна обманка плюс все інше по ціні LG-шної обманки. Ну, IC протокол ще дешевше, хлопці. Значить, є в нас такий холодильник Міля. Гарненький холодильничок, значить, показую, як ставити сюди новий тип обманки. Він був, я його вже повністю зробив, проблема була не в інверторі. Розібрав, щоб вам показати єдине. Значить, управляється він отакою фішечкою на три провода. Це керування по serial по UART. Значить, для того, щоб поставити цю обманочку, так як вона є універсальна, я переключив її п'ятий джампер, вона робить з Мілею і Liebherr на такій фішці. От. Зверніть увагу, що четвертий не стоїть, хоча бажано його поставити, бо тут є клапан кроковий. Якщо його нема, можна не ставити, та й можна взагалі не ставити, це вже на любителя. Добре, що для обманки потрібно? Плюс-мінус 12 вольт. Бачимо? Ось. Любий блок живлення абсолютно можна сюди подати. Напругою від 7 там, до 18 вольт. На місці розпаяний вже там є стабілізатор, він зробить своїх 5 вольт. Єдине, що не можна путати плюс з мінусом. Далі. В ролі навантаження стоїть лампочка.
Дивіться, от мережевий провод білий заходить сюди, виходить нам на мотор, ну, відповідно на лампочку в даному випадку. Ну, а цей напряму йде на лампочку. Все зрозуміло. Тут провода отак, тут на фісті отак. Зелений, чорний і червоний, так? Ось, видно. Вмикаємо в розетку. Давайте при вас. Це, не? Звертаємо увагу на обманочку. Вона має декілька разів блимати. Ось. Усе. А далі вона буде блимати рідко, приблизно раз в хвилину. От, декілька пакетів получила і заспокоїлася. Зворотній зв'язок, до речі, тут все є. Ось. Ждемо затримки часу приблизно 5 хвилин, і ця лампочка має засвітитися. Ну і наша лампочка світиться, відповідно вентилятор там крутиться. Дивимося, чи нема помилок, бо зворотній зв'язок потрібен. Помилок нема на цих моделях. З помилками ще не так все печально, як на новіших. <clears throat> На новіших вона буде бити зразу вам. Не скажу яка, но буде. Так, давайте виключимо з кнопочки, так. Холодос. Так. Хай стоїть. Дивимося, світить? Світить. Нажимаємо ОК. Не світить? Не світить. Ну і все. Супер. А, і ще, колеги. Відносно цього нового девайса, по кожному холодильнику, який в мене буде попадатися, я буду знімати окреме відео, щоб ви по відео могли його поставити. Інформація відносно попередніх відео, як LG, Samsung, оце все, що я ставив, вона, в принципі, актуальна. Ось. Так що розвиваємося. Всім миру, добра, швидкої перемоги. До зустрічі!